Також хотів запитати щодо Сумщини. Так, от повідомляють, що ворог продовжує спроби прориву на територію Сумської області. Наскільки зараз у нас є можливість відбивати ці атаки, та чи зараз там вже готова повністю оборонна інфраструктура?
Ну, поки що, бачите, відбиваємо атаки. Є офіційні повідомлення, які свідчать про те, що ворог намагається просуватися, значить, але його просування наші зустрічають вогнем. Тобто треба розуміти, що на прикордонні Сумської області зараз йдуть бої, і ворог не має особливих успіхів.
Згідно повідомлень, заходять саме ДРГ невеликим складом. Чому вони зараз обирають саме таку тактику, як це, не якогось великого наступу та хвилями свого м'яса, як вони це люблять робити, так, а поки що такими невеликими групками, які, ну, живуть, відверто кажучи, не дуже довго.
Ну, їхня це тактика, це просочування, інфільтрація, ну, от, накопичення, після того вони підсилюються і намагаються розширяти свої прориви. Просочування ДРГ постійне, постійна робота диверсійно-розвідувальних груп – це провісник того, що, очевидно, вони будуть розраховувати на спробу там наступати. Тому, я думаю, в цьому і полягає їхня тактика.
Також в попередні декілька днів було декілька масованих дуже великих атак дронами та ракетами, так, по території України. Є, на жаль, загиблі в різних областях, є поранені. Росіяни зараз змогли систематизувати та налагодити настільки велику якби систему виробництва своїх дронів, оцих шахедів, чи вони зараз просто як намагаються наостанок, думаючи, що зараз будуть якісь перемовини та перемир'я через Америку, намагаються завдати якомога більшої шкоди нам. Як ви вважаєте?
І перше, і друге, росіяни налагодили дуже багато виробництва багатьох, великої кількості дронів. Оцінки коливаються від 900 одиниць до 2000 на місяць. Так, на місяць. І ви розумієте, що це суттєва, суттєва кількість. Ну, от, вона дозволяє їм атакувати наші міста сотнями, десятками і сотнями цих апаратів. Причому серед цих дронів дуже багато так званих дронів обманок. Це гербера, пародія і так далі. Ці дрони вони не несуть на собі, переважно не несуть на собі бойової частини, але вони використовуються як дідос такий, знаєте, забивання системи ППО, оскільки вони несуть на собі оптичні елементи, які створюють враження того, що це справжній великий дрон, відповідно доводиться витрачати, значить, боєприпаси для того, щоб збивати ці обманки. Це перше. Тобто, друге, справді дуже велика кількість дронів зараз виготовляється на території Російської Федерації. І друге, це, безумовно, наближення цього перемовного треку і акції залякування, тобто терор мирного населення. Ми це бачили в Кропивницькому, ми це бачили в Одесі, і ми в ніч проти неділі, на жаль, це побачили і в Києві, коли через атаки дронами загинули люди в різних районах столиці. І це були мирні люди, там серед них і діти були. І це жодним чином, окрім як терор, назвати не можна. Це для росіян теж перемовна позиція, вони теж хочуть продемонструвати, що чим ближче до якогось перемовного треку, чим ближче до якоїсь дати умовного припинення вогню, вони будуть далі нарощувати свій тиск, і ці обстріли будуть дедалі жорсткими, дедалі більш жорсткими.
То нам тепер варто чекати майже щоночі такі по 100, по 200 шахедів атаки, чи я правильно це розумію?
А чого чекати? От це вже відбувається. Це відбувається щоночі.
Ну, тобто, я маю на увазі, що це не така разова акція, тепер це нова нормальність, да, що не по 30-50 за ніч, а по близько 200.
Та яка разова акція? Ви згадайте, коли в останній день цих атак не було. Ви можете згадати цю останню ніч, коли цих атак зовсім не було? Я не можу згадати таку ночі.
Чесно кажучи, також.
Яка це акція, разова акція? Це постійне, це реальність. Питання лише в тому, скільки дронів буде летіти. Менше сотні чи більше сотні. Тому я думаю, що до цього нам треба звикнути аж до того, поки це припинення вогню не стане реальністю. Коли воно стане реальністю, це вже велике питання.
Ну і наостанок хотів обговорити саме те, що відбувається взагалі зараз на фронті. Найгарячіший вже ж напрямок – це Покровський, так, що зараз бачимо там?
Ну, ми з вами торкалися ситуацію на фронті в контексті Білгородської області, знищення тих гелікоптерів, і в контексті знищення, звільнення, бачите, обмовився, звільнення, безумовно, селища у Луганській області. Я згадував про Покровський напрямок, де наступ ворога зупинено зараз, там тривають зустрічні бої. Ворог намагається повернути ті позиції, які він втратив під час наших контратакуючих дій. Напружена ситуація в нас трикутник Торецьк, Часів Яр, Костянтинівка. Важкі бої в Торецьку, важкі бої в Часовому Яру. Ворог намагається просуватися і захопити ці міста для того, щоб розгорнути наступ на Костянтинівку з двох боків.
Є в них спроба просування на Куп'янському напрямку, це знову ж таки Харківська область, і наявна активізація на Запорізькому напрямку. На Запорізькому напрямку ворог активізувався, чого не було, ну, досить великий час. Зараз він там намацує наші слабкі місця, намагаючись теж досягнути тактичних успіхів. Зокрема, там зайняти панівні висоти в Василівському районі для того, щоб, скажімо так, поліпшити свої стартові позиції для можливого наступу на Запоріжжя. Можливого наступу. Зараз ми не кажемо про наступ на обласний центр, я хочу це підкреслити.
Дякую вам дуже за цю аналітику, пані та панове. Пан Денис Попович, військовий оглядач, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую за цей етер. Пані та панове, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу того, як сильно збільшилися масштаби цього дронового терору, який влаштовує Росія нам щоночі.